Всі люди, празднуйте цей день, торжествуйте День Христового Різдва. Всі люди, празднуйте цей день, торжествуйте День Христового Різдва. Я лечу от Бога, радість вам приніс, що в вертепі світлім Христос народився. Скоріш поспішайте, младенця вітайте, і матір Його. Скоріш поспішайте, младенця вітайте, і матір Його. Пастушки в печеру раніше всі прийшли, в яслах на соломці Господа знайшли. Стояли, ридали Христа, прославляли і матір Його. Стояли, ридали Христа, прославляли і матір Його. А ми всі лікуймо, Спасе рождений. Всі ми люди грішні, ти один святий. Прости прогрішення дай нам обновлення, День Христового Різдва. Прости прогрішення дай нам обновлення, День Христового Різдва.
Піснями вечір, молитви час, Христе народжений, порятуй всіх нас, восстаньте від сну й благо сотворите, народженого Христа повсюду возвістите. Небом земля сталося, як Бога діждалася, де творить архангели, там треба й ангелів. Бог сьогодні народився, небом земля сповнилася, трепещуть архангели, служать йому янголи. Небом славою сповнилась, всі язиці об'явились, веселіться і радійте.
І радійте, яко з нами Бог. По всьому світі стала новина, Діва Марія сина родила, сіно притрусила в ясла, положила Господнього сина. Сіно притрусила в ясла, положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого сповила. Ти, небесний царю, прийшли, мені дари дому господарю. Ти, небесний царю, прийшли, мені дари Дому господарю. Зійшли янголи неба до землі, принесли дари Діві Марії. Три свічі воскові щирі, шовкові Ісусові Христові. Три свічі воскові щирі, шовкові Ісусові Христові. Осяла звізда з неба до землі, зійшли янголи Діві Марії. Піють Божі пісні Господні, невісті радощі приносять. Піють Божі пісні Господні, невісті радощі приносять.
Повстаньте і радійте, як усе приспіло, Різдво Спасове, пророками напророчене.
Ісус же народився від Діви Богородиці. Встаньте і славте Його всюди, нехай знають всі наші люди.
Всі люди народженого восхваляйте, ти вертепи звеселись, це Бог тобі, Христос родився, струни, псалтарі, народженого славлять усі ми.
Віл віслюк його вітають і пастирі прославляють.
Народженого явленого і во яслах безсловесно покладеного. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами з пари оповився, як чоловік пеленами з пари оповився. Пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, Христа Бога вихваляють, на колінця припадають, Христа Бога вихваляють. Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії, всього дому господарю, даруй літа щасливії, всього дому господарю. Просимо тя, царю, просимо всі нині, даруй долю, верни волю нашій Україні, даруй долю, верни волю нашій славній Україні, дай нам в мирі жити, тобі угодити, і з тобою у твоїм царстві повік віки жити, і з тобою у твоїм царстві повік віки жити.
Ірод гряде в країну Вифлеємські полонити всі храми, аби зискати Христа народженна воїнством превеликим. І велів же він у своєму повіті народжених сьогодні всіх дітей збити. О, Іроде преокаянний!
О, Іроде преокаянний!
Ідуть троє царів ко Христу сударів.
Цари, товарищи, куда путь дорога ваша, кому дары и поклоны ваши приношаша?
Ко Христу первісточку поклін віддавати, щоб в милості його вік перебувати.
Ко Христу? А где же он родился, а? Ежели в моем царстве, то не запрещаю. Идите, ищите, а когда найдете, придите и меня о нем возвестите. Ведь я сам пойду к нему поклонюся, и яко пред сильным царем смирюся.
Іде звізда чудна, з восток на полудна, над вертепом сіяє, трьом царям путь являє. Над вертепом сіяє, трьом царям путь являє. Ми до тебе, Христе, царю народжений, бо будемо силою твоєю захищені. Прийми працю нашу, прийшли тя вітати, смиренно уклін тобі віддавати.
А за царями і я з дарами до тебе, Христе, іду з молитвами за український нарід, родину, за обездолену нашу Вкраїну. І тебе просим, дитятко Боже, як бідне серце просити може, змилосердься, царю, над нами, над нашим народом, над братами. За, даруй нам долю, верни нам волю, додай снаги, сили та світла, щастя дай Боже народу. І много.
І много, многая літа!
Куди царі? Куди бажаєте? Ви вірите знову?
До Ірода знову.
Іншим шляхом потопчіть, повірте цьому слову.
Ірод вам тоді у нього говорив лукаво, ви ж не слухайте його, а йдіть направо.
Вдячні ми вам, янголе, а найпаче Богові, що на шляху нашим нам вказав дорогу. Проведіть нас, янголи, небесні, красиві, щоб не на вас руки Ірод той брехливий.
Янгел нам віщає, на путь наставляє, іншим шляхом ідіть, до Ірода не верніть. Волхви повернули, в Ірода не бувши, і пішли додому, біди не набувши, пішли в сторони свої, Христа полюбивши, і хочуть з ним у небі жити, і вік йому служити.
Какой, какой урон нашей царской славе! Насмеялись надо мной, царем Иродом, в моей же державе. Я послал их в Вифлеем, чтобы испытать о чудесном этом рожденном дитяти. Но они мне о нем весть не известили, как простого мужика меня, царя, обольстили. Раскаленная утроба не весть, что чинить ведь царь. Кто может меня осудить, а? Пошлю верные рабы, чтоб его убить. Сытно мои воины меня вам жить.
Сытно, царю, сытно.
Верно, вы должны мне теперь послужить.
Государю, по что нас вы опять позвали? На часах всегда тобой верно стояли и твои приказы завсегда выполняли. Да не может вовек такого статься, чтоб кто, чтоб кто-то мог над тобой в державе смеяться.
Однако же волхвы меня осмеяли и царский мой указ ногами попрали. Обойдите мои грады, все мои пределы, убивайте всех младенцев, где бы ни узрели.
Государю, твой приказ выполнить готовы. Мы на всех врагов твоих наложим оковы.
Ірод цар за Христом ганявся, він за ним дуже побивався, на сідниці не держався, з кобильчини він зірвався, та й упав на тім. На сідниці не держався, з кобильчини він зірвався, та й упав на тім. Іродиха, як те є зачула, що зірвалась у царя підпруга, схопилася свіжа боса, і як є простоволоса, йому Зорі. Схопилася з ліжка боса, і як є просто волоса, йому на зорі. Він лежить, ледве дух одводить, ковенчина кругом нього ходить, йому в очі заглядає, хвостом мухи одганяє, ще й присканавить. Йому в очі заглядає, хвостом мухи одганяє, ще й присканавить.
Ступай, баба, ступай, не вгинайся, ступай. Волк царю твой наказ добре сповняли. В усіх городах дітей побували. Це один із младенців у царстві був зостався. Я ще довго за її матір'ю гнався. Це послідня дитина перед тобою, так мати хоче замінити смерть її собою.
Я своего царского слова не могу сменить. Повелевай не мать, а сына убить.
Змилосердися, царю, верни моє чадо! Нащо це ти зробив? О, Іроде прекаянний, мучителю стопекельний, яку ж ти вину це зробив? На що ти від матерей грудей відбираєш дітей?
Полно, баба, полно шуметь, об убитом нечего жалеть.
Ступай, баба, ступай, здесь балясы не точи.
Не плач, Рахиле, глянь, діти цілі, не вмирають, а оживають, а оживають. Ті діти милі, в новій святині, за Бога Сина їхня провина, їхня провина. З Ірода приводу лили кров, як воду, діти вбивали, за них запитали, діти хоч пропали, душі їх застали, за життя утрату, прийняли за плату, прийняли за плату. З Ірода приводу лили кров, як воду, діти їх вбивали, за них запитали, діти хоч пропали, душі їх застали, за життя утрату, прийняли за плату, прийняли за плату.
Ты, какая с тех времен сделалась перемена? Думал я уж вечно жить, он близится, наверное, кончина. Однако же я и сам со смертью сражаться буду. Вои верные мои, встаньте у порога, и до смерти не убежит, зовите на подмогу.
Що ти, Іроде неситий? Нащо тут болтаєш? І мене убити сам повеліваєш? У смолі ти, гаде, скоро будеш знати. Невинні чада, як побивати. Зайди, брате, друже, мені пособити. Від оцього кровопивці земельку звільнити.
Я прийшов, подруженька, тобі на пораду. І бувають же такі запеклі гади. Хіба ти не хочеш вертатися сьогодні?
Не, не хочу.
Підніми ти, сестри, косу, дай її по голові, щоб затямили тутешні. Хто над ними головний?
Ты, ты по что меня стращаешь?
Та чи ти мене не знаєш?
Аз есть царь, богат и славен, и мне вот здесь вообще никто не равен.
Слава пройде, і багатство скоренько минеться. І оцієї коси досить одного замаху, і помреш ти, чоловіче, від самого страху.
Ха, коси ты, старая, траву своею косою. Не тебе, костлявая, сравниться со мною. Я могуществом и силой тебя уничтожу.
Тю, дурненький, та я з тебе навіть не сміюся, бо нікому в світі я не поклонюся. Я усього світу, найважливіша пані, я одна цариця на всі ваші страни. Князі і царі під владою моєю. Усіх посічу косою своєю.
Захизався проти смерті, а бити косою. Вона в пекло зараз візьме і тебе з собою. І ти будеш там завжди, завжди перебувати. Здихай, царю Іроде, окаянне кате.
Друже мій милий, друже прелюбезний, довго я чекав тебе у глибокій бездні. Отак беруть, отак несуть розкішники світу. Даже нефті не можуть дати хоч Богом отвіту.
Не відав же він, що істребиться, і царство його кінець розориться. Заслуга його знатна і сім'яна, за те й пекельна бездна наготована. О, Іроде преокаянний!
О, Іроде преокаянний!
А підтріть же люди немічні очі. Зло покаране завжди буває. Вже народився Спас, що всім керує і ласку силає. Засвітиться сонце волі до вас. Будьте здорові, добрі люди, нехай поміж вами горя не буде. Шануйте віру, шануйте мову, будьте щасливі, будьте здорові, щастя і миру в вашу хату. Будьте веселі, будьте багаті. А ми, браття, далі поспішаємо, Христу Богові пісню заспіваємо.
Добрий вечір тобі, пане господарю,
Казав нам Бог по коляді ходити і колядою весь світ веселити. Що будете давати, не будем гордувати. Нехай родиться жито і пшениця,
Усяке збіжжя,
усяка пашниця. У домі ядро, у домі добро. Христос народився.
Славімо Його! Небо і земля, небо і земля, нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддай, а пастирі грають, чудо, чудо повідають. У Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддай, а пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать цареві своєму. І у вертепі, і у вертепі дають поклін йому. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітай, поклін віддай, а пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми смиренно, і ми смиренно Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітай, поклін віддай, а пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Давайте поплескаємо. Так. Ну і як годиться колядникам, треба щось за коляду давати. Бачу, там вже дають квіти, квіти дають всім, бачите.
Все, дякую, я вже все.
Але ми ще дамо. Так, де там наші прислуга наша? Давайте подарунки, подарунки давайте. Є там хтось чи немає? Андрій, ходіть сюди.
Давай, кажи. Кажи, кажи, все одно будеш.
Катя, ну ти молодець. Я думаю, хто це так гарно веде ролі? А це Катя наша. Давайте Катерину встань. Двойная порція. Так, Каті, е, як то кажуть, скромності не відбереш.
Дякую Богу і вам.
Зараз ще Ангела. Ангели ще йдуть.
Швиденько, швиденько, швиденько.
Вони збирають, вони збирають.
Святий Миколай роздає подарунки.
Вони збирають, ангели збирають для ангеликів.
Швиденько.
Ну, Ну і Мег також дуже гарно зіграла.
Дякую. Щиро дякуємо дуже за те, що нас прийняли, за подарунки, обдарували дарами. Ми бажаємо всім тут присутнім парафіянам, духовенству, всім духовним особам і всім, хто прислуговує хору, всім, і нашим військовим, які оборонять нашу державу. Многая і благая літа!
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа,
Дякуємо.